Так, вигружаємо корисні речі.
Повний багажник медикаментів та реабілітаційного обладнання. Це одна з чергових партій допомоги, яку Лілія Лях передала військовим. Жінка розповідає, на початку повномасштабного вторгнення її двоє синів Максим та Іван пішли добровольцями на фронт. Тоді ж Лілія призупинила власний бізнес у Томаківці і почала допомагати бійцям.
Проходьте, проходьте.
Разом з колегами-підприємцями створили центр, який став забезпечувати захисників формою, ліками та їжею, розповідає Лілія. Згадує, у дві тисячі двадцять другому навіть самостійно виготовляли бронежилети.
Всім доброго дня, Ліля. Я хочу вам ще раз подякувати за вашу неймовірну стрічку.
Нас попросили зробити пластини під таку розгрузку. Резина, яка дуже добре затримує кулю. Передаємо нашим бійцям, пластини держать. Нова партія бронежилетів готова вже йти за призначенням.
Я шукала, як закупити ту тканину в Туреччині за свої власні кошти, бо тоді ще ж нічого не було. Почали виготовляти ті плитконоски, потім почали варити, тоді такі були всі активні. Тут форма є нам з Нікополя передали безкоштовно. Це чехли на Старлінки. А це взагалом оце медицина більш реанімаційна. Коли приїжджають мед-, хлопці, медики, бойові медики із Донецького напрямку, я їх сюди запускаю, кажу, хлопці, беріть все те, що потрібно.
Жінка каже, також закриває чи не найбільшу потребу бійців – автівки. Сама забирає їх за кордону, ремонтує, фарбує та переганяє на різні ділянки фронту. За понад два з половиною роки вдалося передати у зону бойових дій понад сімдесят автомобілів, як для евакуації, так і швидкі з обладнанням для медиків. Жінка каже, постійно на зв'язку з військовими, щодня отримує від них запити.
Особливо хочу подякувати кожному, хто долучився до збору даного автомобіля. Слава Україні! Героям слава!
Зараз шукаю, моніторю, мені присилають і гружу в машину, сама їду за кермом і відвожу, а що робити? Бо це потрібно. Насправді це, кажеться, дрібниця, але це не дрібниця, це потрібно. Ну, прапори почнемо, це двадцять п'ята окрема Січеславська бригада передавали. Це ми спілкуємося, я їм передавала авторефрижератор для загиблих, для двохсотих.
Центр допомоги військовим завішаний прапорами з численними підписами. Лілія каже, бійці різних бригад почали насилати їй стяги своїх підрозділів на знак подяки.
Це, мабуть, саме цінне, коли ти заходиш і ти розумієш, що ти ці всі майже три роки ти недаремно жив, недаремно все це було.
Недаремно я закинула своє власне життя, свою власну роботу, свій власний бізнес. Завдяки цьому дуже багато врятовано хлопців. Прапорів було насправді набагато більше. Ми їх передавали фондам, які нам допомагають, за кордон, друзі з-за кордону приїжджали, ми передавали. Але зараз в мене є прапори, ті, що багатьох хлопців живих немає, я вже не роздаю.
Втім, є один найцінніший, ділиться жінка, з підписом старшого сина Максима з позивним «Фрост». Він загинув четвертого травня двадцять третього під час оборони Бахмуту.
Він був на позиціях і він не витримав такого навантаження. двісті годин без перестану він був на бойових, і він був контужений, в нього вже сили не було. І куля снайпера влучила, і він, він пішов до Бога.
Лілія розповідає, сини служили разом та завжди підтримували один одного. За рік від початку служби у травні Максим врятував молодшого брата після артобстрілу та віддав цей прапор Івану, коли вони бачились востаннє.
Максим його пішов під обстрілами, витягнув, бо було дуже небезпечно. Вичистив всі дихальні шляхи, вичистив зуби, уламки, промив і засипав кровозупинним, трахе-, трахеостому зробив. Завдяки цьому Іван вижив. Прапор Ваня виніс в центрі Бахмута, коли вже отримав тяжке поранення, і він взяв його в руки, розуміючи, що його міг прибрати снайпер, але він так сміливо його ніс і показував, що український прапор.
Сили періодично вичерпуються, зізнається Лілія. Однак, каже, робить це заради своїх синів та усіх, хто зараз виборює перемогу.
Третій рік – це дуже важко. І морально, і психологічно, у кожного своя родина, у кожного своя робота. І я робила це просто, я розуміла, або ми, або нас. І для того, щоб кожен може робити ту роботу, що роблю я. Кожна мама, кожна дружина. Мене мотивує дзвінки серед ночі. Пані Ліль, ми живі завдяки вашій автівці.
Лілія каже, допомагатиме війську аж до перемоги. Сподівається, що їй вистачить на це сил. Додає, після війни відновлюватиме свій бізнес, який весь цей час на паузі. Поліна Паламарчук, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.